Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу, група D, груповий етап, третій тур. Е, Стадіон Lincoln Financial Field приймає матч Есперанс Челсі три нуль. Команда Енца Марески перемагає. Голи Тосіна Адарабіо, Делапа та Джорджа принесли Челсі перемогу. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Есперанс, стартова розстановка чотири чотири один один, стартова розстановка номінальних господарів, головний тренер команди Канзарі. У воротах Саїд, пара центральних захисників Туга і Мерія, Хаміда Беналі по флангах, Акбелу, е, Джоенчі півзахисники, Гуенічі, е, Гуенічі Акбелу, да. Гуенічі Акбелу півзахисники, Канате Маквана також, в принципі, діяли як півзахисники, дуже активно до атак підключалися, в захисті дуже активно відпрацьовували. А Сасе, атакувальний півзахисник, та Джабрі у нападі. Це стартова розстановка Есперанса. Челсі, Енцо Мареска, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Челсі, Йоргенсен у воротах, пара центральних захисників Тосін Адарабіо, Бено Бадіашиль, Малі Гюсто, Ачимпонг по флангах, Ромео Лавія, Енцо Фернандес, опорні півзахисники, Крістофер Нкунку, атакувальний півзахисник, Кіран Дюсбері Холл, Ноні Мадуеке по флангах та Делап у нападі. Це стартова розстановка Челсі. А, ну і про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Для Челсі та для Есперанса це був важливий матч. Було зрозуміло, що Фламенго вже виграє групу. Ну а якраз Есперанс та Челсі билися за другу позицію. Лондонський гранд з перших же хвилин матчу Челсі заволоділа команда Енцо Марески територіальною перевагою. Тотальний контроль м'яча від Челсі. А Челсі більше володіє м'ячем, Челсі більше атакує. Але забити Челсі так і не вдається. Ось пригадується момент там у Делапа був, коли там пробивав футболіст Челсі, воротар Есперанса відбиває м'яч перед собою, і нападник Челсі Делап добиває м'яч. Але м'яч в нього не вийшов удар, у Делапа м'яч, так знаєте, з ноги злетів. І не вийшов, не вийшов удар у нападника лондонського Челсі. А, ще пара небезпечних було атак у Челсі, але реалізувати їх не вдається. Шість хвилин до завершення першого тайму компенсовує суддя. Штрафний. Штрафний зробила команда Енцо Марески, Енцо Фернандес. Енцо, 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 шикарний пас від Енцо, Адарабіо, удар головою. Гол! сорок п'ята плюс третя хвилина. Тосін Адарабіо, але який же шикарний пас від Енцо Фернандеса. Енцо! Що це за пас від Енца?
Енцо Фернандес, це було геніально! Шикарний пас Енцо Фернандеса. Ну це просто, друзі, майстер-клас на передачі від Енца. Чемпіон світу Енцо Фернандес виконує шикарну передачу на Тосіна Адарабійо. І Тосін пробиває та забиває гол. Потім проходить буквально дві хвилини і знову Енцо е, віддає передачу на Делапа, Делап виходить на ударну позицію, обігрує технічно захисника Есперанса, удар, гол! І Делап забиває свій перший м'яч за Челсі. сорок п'ята плюс п'ята хвилина, два нуль Челсі. Дві гольові передачі Енцо Фернандеса і Делап оформлює дубль. Дуже технічно вийшов Делап, обіграв захисника Есперанса, пробиває Делап та забиває нуль два Челсі. І на цьому перша сорок п'ять хвилинка десь завершиться. А на другий тайм у Есперанса вийде Дербалі, Тека, Родрігес, Бушнеба, Джебалі вийдуть у команди Есперанс. У Челсі вийде Маргіу, Джордж, Сар, Сантос, Есогу. Другий тайм. А, Челсі, знаєте, ось команда Енцо Марески просто забрала м'яч. Ось просто забрала м'яч, стерильне володіння м'ячем. І є таке, знаєте, ну, те ж прям правило, да, говориться, да, коли ти володієш м'ячем, тобі ніколи не заб'ють. І ось так Челсі. І ось так діяла команда Енцо Марески, вона просто володіла м'ячем. Вона просто не давала м'яча супернику, вона просто забирала м'яч в свої ноги. Е, Челсі був на м'ячі. Е, Челсі контролював перебіг подій. У Есперанса за матч, там, якщо не помиляюся, на все буде три удари і нуль жодного удара в площину. Тобто, справді, команда Енцо Марески повністю гру контролювала у другому таймі. Де, де не тільки у другому, і у першому таймі також. дев'яносто плюс сьома хвилина, Санта знайшов о, вільного Джорджа. Джордж пробиває з метра двадцяти двох, удар по воротах, воротар Есперанса відбиває м'яч перед собою, але гол забиває Джордж, дев'ятнадцятирічний футболіст Челсі, забиває втретє. Гарматний удар Джорджа, удар був настільки сильний, да, воротар Есперанса відбиває цей удар, але удар був настільки сильний, що м'яч у сітку воріт залітає. Залітає м'яч у сітку воріт Есперанса, три нуль Челсі. Ну і таким чином Челсі перемагає Есперанс з рахунком три нуль. Перемагає та по ділу. Давайте, друзі, статистику та подивимось. три шістнадцять за ударами по воротах, перевага Челсі. нуль сім удари в площину, перевага Челсі двадцять п'ять на сімдесят п'ять. Відсоток володіння м'ячем на користь Челсі. чотири один за кутовими. За гольовими нагодами три нуль перевага Челсі. Три гольові нагоди у Челсі, одна гольова нагода з них не реалізована. двісті тридцять п'ять передач у Есперанса, сто вісімдесят п'ять з них були точними, сімдесят вісім відсотків точність передач. У Челсі шістсот вісімдесят три передачі, шістсот тридцять дві з них були точними, дев'яносто два відсотки точність передач. Шикарні цифри контроля у Челсі Енцо Марески. чотири один по офсайдах.
З трьох ударів у Есперанса три удари повз ворота. У Челсі з шістнадцяти ударів, сім ударів в площину, п'ять ударів повз ворота, чотири удари заблоковані. По успішних відборах шість п'ять, перевага Есперанса. п'ятдесят чотири відсотки успішності в Есперанса, сорок п'ять у Челсі. чотири нуль по сейвам, дев'ятнадцять сім по виносам м'яча, чотири один за перехопленнями. За перехоплення краще був Есперанс. Справді, друзі, туніській команді було прям неймовірно важко. Е, по фолам дванадцять дванадцять. Тут баланс, але три жовтих карток у Есперанса. А найкращий футболіст матчу — це Енцо Фернандес. На мою думку, це Енцо. Саме він найкращий футболіст матчу, саме його дві гольові передачі практично допомогли Челсі перемогти. Особливо свій перший пас, да, на Тосіна Адарабійо. Ну просто шикарний пас від Енца. І справді Енцо! Чемпіон світу, шикарний пас від Енца. Неймовірний футболіст Енцо Фернандес. Ну ще й на Делапа він віддав гольову передачу. От для мене це Енцо. Для мене він найкращий футболіст матчу. Ну і підсумок, друзі, цього матчу. Челсі перемагає по ділу, абсолютно по ділу Челсі перемагає. Команда Енцо Марески, ми бачили, сімдесят п'ять відсотків Челсі на м'ячі. Це справді це величезний показник контролю м'яча у Челсі. Челсі тотально контролювала м'яч команда Енцо Марески, створювала моменти, тому жодних питань немає. Челсі по ділу перемагає дуже сильно туніську команду Есперанс. Есперанс вони молодці, справді команда билась до кінця. І вони обіграли Лос-Анджелес, да. І в будь-якому випадку Есперанс вважає, це клубний чемпіонат світу, уж точно команда не провалила. В принципі, вважаю, що Есперанс дуже здорово себе команда показала. А Фламенго та Челсі крокують в плей-офф, Есперанс та Лос-Анджелес покидають турнір, а Фламенго та Челсі продовжують свою участь далі на клубному чемпіонаті світу. Лондонський Челсі у суботу зіграє проти Лісабонської Бенфіки. Ну а Фламенго, ну а Фламенго у неділю двадцять дев'ятого червня зіграє проти Мюнхенської Баварії. Проти Мюнхенської Баварії буде грати Фламенго. Тож Есперанс Челсі три нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Побажаємо обом командам добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю в житті щастя, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.